Друзі, вітаю всіх на каналі profiline Group. Мене звати Євген, і наразі в нас черговий огляд професійних сканерів від thinkcar. Це саме моделі з онлайн-програмуванням і онлайн-кодуванням Thinktool Master перший і Thinktool Master два. І перейдемо до огляду цих сканерів. Одразу підготував два комплекти. Це в нас Thinktool Master два з V C I адаптером, який називається thinkcar T V C I. Він підключається за допомогою подовжувача. І оце є перша відмінність. У Thinktool Master першому використовується ThinkDiag з підключенням Ethernet. Що стосовно якраз використання адаптерів ThinkDiag і T V C I. Перший момент. T V C I підтримує трошки більше протоколів, які використовуються в сучасних автомобілях, такі як CAN F D з дві тисячі вісімнадцятого року приблизно. І також другий момент по адаптеру. Це ми вже дізнаємося від наших клієнтів-діагностів, що T V C I забути, ну, так би мовити, в автомобілі клієнта набагато важче, бо він, в принципі, більш габаритний по розмірах і підключається через додатковий шнур. Що стосовно ThinkDiag, були вже випадки, коли е, майстри їздили за клієнтом і забирали е, назад свій адаптер. Це що стосовно якраз відмінностей. По комплектації обидва сканери укомплектовані планшетами з підставкою. Більш детально за характеристиками зможете подивитись на сайті. Планшет виглядає наступним чином. Має підставку у вигляді ручки. Дуже зручно кріпити його на рулі автомобілю, також, ну, звісно, на столі, і використовується як ручка, якщо ми повертаємо його на повну, під повним кутом. Має також, як і більшість сканерів від thinkcar, слот для модулів додаткових. Відкручується ця частина і підключається певний модуль. Модуль по модулях також інформація на сайті, вона представлена, все розписано. Що стосовно перехідників, ну, грубо кажучи, стандартні перехідники для старих автомобілів, крокодили, Ethernet кабель, зарядні, все це присутнє, і також по документації інструкція користувача і код активації. Активуються сканери обидва на два роки. У вас два роки безкоштовні оновлення. Після закінчення двох років у вас нічого не блокується в плані основної роботи, тобто сканер продовжує працювати. Єдине, що у вас буде недоступно, це оновлення програмного забезпечення і онлайн-кодування, онлайн-програмування. Тобто онлайн-функції у вас будуть вже недоступні. Оце, в принципі, такі моменти по ліцензії. Тобто ліцензія закінчилась, ви можете працювати ще два-три роки сміливо, як, якщо вам вистачить тої бази, яка у вас оновлена була на останній момент. А далі ви вже вирішите, можливо, вам буде вигідніше на той час вже купити новий комплект. Тобто тут вже за рішенням клієнта. Ну так, в принципі, оце вся відмінність. Ну і, звісно, відмінність по вартості. Тобто Thinktool Master коштує дешевше, ніж Thinktool Master два. Більш детально ми ще познімаємо відео по функціоналу, по можливостях. Також ви можете знайти багато відеороликів на YouTube по використанню цих сканерів. Ну, але якщо в двох словах, це вже професійне, максимально професійне обладнання, яке вже можна розглядати з онлайн-програмуванням і онлайн-кодуванням. Сподіваюся, інформація була корисна. Якщо не важко, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і е, діліться даним відео. Можливо, комусь з ваших знайомих, е, а також колег по роботі буде це цікаво і корисно. До наступних зустрічей. Дякую вам за увагу.